Яка норма на гектар іде гірчиця або суміш сидератів, такої як гірчиця біла та гірчиця чорна? Коштує вона сорок п'ять гривень у нас. Яка норма йде на гектар? Дивіться, більшість, хто купує а, у нас гірчицю іменно на такі великі площі, вони використовують від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів на гектар. А, повністю люди вкладаються з цією нормою. Ось, але хто сіє там на гектар, да, то звісно вони там або сівалкою сіять, або там розкидувачами якимись проходять. Ось вони вкладаються. Але якщо ви використовуєте в себе на діляночці, тоді використовуєте п'ятсот грамів на сотку. Це ідеальний, буде у вас гарний такий коврик, все воно заросте і е, дасть гарний результат, розпушить ґрунт, захист від шкідників і так далі. Дочікуємося до моменту цвітіння, так, і потім її або ложимо, або переорюємо на е, ну, ґрунт і все. Тоді е, ця вся історія буде гарно працювати.